Для чого призначений косметологічний комбайн? Перш за все, це багатофункціональний косметичний комбайн, який поєднує функції та методики до 10 різних пристроїв, економить гроші, розширює функціональність естетичного і косметологічного кабінету, салону краси та забезпечує більш популярні апаратні процедури для обличчя та тіла, а також формування тіла. Переваги придбання комбайну – це компактність. Один косметичний комбайн займає набагато менше місця, аніж кілька приладів. Багатофункціональність. Чим більше функцій, тим більше нових послуг ви можете запропонувати клієнтам. Це цікава собівартість процедур та можливість здійснювати комплексний догляд в ділянках обличчя та тіла. Тому можна зробити висновок, що косметологічний комбайн – це головний тренд б'юті-індустрії. Представляю вам лінійку комбайнів, де реалізовані всі аспекти практичної роботи косметолога. Багатофункціональної серії N. Це комбайни серії Е, де базовою функцією є ультразвукова терапія, а також комбайни серії F, де базовою функцією є мікрострумова терапія, а всі інші функції додаються опційно. Компанія Alvi Prague багато років займається виробництвом різноманітного обладнання, в тому числі для косметологічних процедур. Ви можете замовити косметологічний комбайн, який допоможе як досвідченому спеціалісту, так і початківцю. Даний апарат поєднує кілька видів методик, які використовуються для надання різних косметологічних процедур. Компанія Alvi Prague – це висока якість, надійність та довговічність обладнання. Обладнання відповідає всім нормам та сертифікаціям. Виробник уважно стежить за всіма виробничими процесами та гарантує високу якість продукції.